Чотири мільйони гривень потрібно витратити на заміну мереж вулиці Богдана Хмельницького. Ці роботи, кажуть комунальники, є чи не найскладнішими. Вони забирають багато часу, ресурсів, але є обов'язковими при капітальному ремонті.
В першу чергу ми передбачили це заміна водопроводу, двох водопроводів, це основної магістралі і розвідної лінії. А потім тут не було зливової взагалі мережі. Тут буде повністю зливова влаштована мережа. Тут буде прокладено, замінено всі випуска каналізаційні і ті участки каналізації хозпобутової.
Окрім цього, тут прокладуть газові труби та поміняють освітлення. Закінчать цю вулицю вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Вулиця, обіцяють владники, буде показовою, викладена бруківкою та готовою до запуску по ній тролейбусів. З прокладанням мереж вже закінчили на провулку Ентузіастів. Тут підійшли до фінішних робіт і обіцяють, що вже незабаром здадуть цю вулицю в експлуатацію.
Вся дорога стоїла чуть більше трьох мільйонів, мільйон сімсот освоєно, мільйон сімсот. Я думаю, що до вересня, початку цього роботи повинні бути закінчені.
Вже влітку обіцяють завершити й вулицю Каспрука. П'ять мільйонів тут вже освоїли, проклали всі нові комунікації, зараз замінюють так зване корито.
Забирається повністю той болото, яке було під низом, розумієте, забирається старий гравій, засипається гравій, засипається щебінь, трамбується, все робиться по технології. Плануємо у другому кварталі, в началі третього кварталу здати цей об'єкт в експлуатацію.
Завершать роботи цього року також і на вулицях Боярка. Відремонтують також під'їзди до головного корпусу Чернівецького національного університету. Зараз тут прокладають бруківку та бордюри, потім візьмуться за вулицю Коцюбинського.
В найближчих планах ми хочемо повернути до залізничного тех-, до коледжу, зробити і дорогу, і тротуари. Плануємо відремонтувати вулицю Хотинських комсомольців, там з заміною водопровода. Тобто в районі університету планується цілий комплекс заходів.
Всі ж інші вулиці в місті будуть ремонтувати частково. Зараз проводять ямковий ремонт на вулиці Південно-Кільцевій.
Сказати, що я задоволений, як проводиться ямковий ремонт, я б це назвав ліквідація ям. Я не задоволений, але, на жаль, коштів для капітального ремонту в нас немає.
Аби відремонтувати всі дороги в місті, п'ятдесяти чотирьох мільйонів, які виділені цього року, не вистачить. Для цього потрібні сотні мільйонів, яких Чернівці поки що не мають. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.